Дістатись із точки А в точку Б без заторів та аварій. Директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак розповів про вдосконалення руху на дорогах Франківська. Все для того, каже, щоб пересування вулицями було комфортним та безпечним як для водіїв, так і для пішоходів.
Основна увага, знову ж таки, була зосереджена на схемах руху. Ми зробили тридцять дві нові схеми руху на вулицях нашого міста. Зміни подекуди вони були десь такі точкові, а подекуди, подекуди вони були глобальні. І основне, що ми зараз стараємося робити, це є збільшення кількості смуг на перехрестях, де це є можливо.
Найкращим своїм проєктом комунальники вважають зроблені зміни руху біля Пасічнянського мосту.
Це є під мостом на вулиці Галицькій, на набережну Надрічна. Завдяки тому, що було додано смугу, змінено конфігурацію кільця, ми фактично позбулися затору на набережній, який іноді до Калинової Слободи у нас був, коли люди всі їхали фактично в одну смугу туди на кільце. Зараз їдуть у три смуги і, в принципі, роз'їжджаються. Те саме виїзд на Галицьку на міст, коли ми зробили, що з Галицької на міст можна їхати тільки лівою смугою, і завдяки цьому, знову ж таки, дуже швидко почала роз'їжджатися набережна.
Уже цьогоріч задля безпеки водіїв комунальники змінюватимуть схему руху на вулиці Береговій.
Там є вишка на вулиці Береговій, і були різні думки, що робити, і не одна людина влетіла в цю вишку в темну пору доби. Е, ну, відповідно, ми розробили нову схему, дуже все логічно. Тобто вишка ховається просто в одне із паркувальних місць, тобто збоку будуть паркувальні місця. Зараз водоканал розпочав ремонт мереж на вулиці Береговій. Ми десь запланували так само поточний ремонт, і в цьому році, я думаю, що ми цю схему зможемо реалізувати. Прошу. Ні, ні, воно буде там лінія паркування, де ця вишка. Тобто це буде просто одне із паркувальних місць. Воно сховається і ніхто туди не буде в'їжджати.
Щоб вирішити питання заторів на перехресті вулиць Дністровської та Васильянок, комунальники вирішили відмінити односторонній рух на Тарнавського.
Ми десь самі були здивовані, чому ця вулиця закрита, коли почали аналізувати. Тому що є завантажена вулиця Дністровська, яка в'їжджає вліво на Василянок або вправо на Василянок. А відповідно можна їхати ж прямо. Тобто, воно, бачите, воно навіть було спроектовано таким чином, що середня смуга їде прямо. Відповідно, щоб не їхати в кругову і завантажувати Василянок, можна буде втікати прямо на вулицю Тарнавського, тим більше Купчинського до кільця, вона вже є двостороння вулиця.
Загалом, каже Михайло Смушак, до кінця року запланували чимало змін на дорогах Івано-Франківська. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».